Так, короче, я тільки що поважилась. <laughs> Лучше б я, звісно, не важилася. Ні, там є десь приблизно кілограм чи півтора кілограма от веса, тому що я забула, яка була точна цифра. Результат міг бути набагато лучший. Просто моя проблема те, що я можу п'ять днів от, е, харчуватися так, як треба, все чотенько. І на виходних, так як я зробила на цих виходних, у мене в п'ятницю було віскі, у суботу у мене був ром, а у неділю я шліфанула все це пивком, шашликом е, і е, тортиком. Це моя проблема, і я буду з нею боротися. Дуже люблю вкусний алкоголь. Хоча я, що п'ятницю, що суботу, я їла по одному разу для того, щоб калорійність алкоголя вписався в мій раціон. Ну, видимо, це не подействувало. Будемо надіятися, що це ще отёки в мене. <laughs> Як себе успокоїть? Короче, дівчатки, знаєте, що з вами все ок. Ідемо далі. М, Починаємо все спочатку.